Мамо, ну помилився чоловік, необдуманих речей наробив. Марія майже плакала. З ким не буває? Ви ж все життя разом. Невже в тебе нема до нього жодної жалості? Поки що ні. Валентина Іванівна дивилася у вікно і навіть не повернулася до дочки. А мені дуже тата шкода. Ти б бачила, як він переживає, змарнів, очі сумні, на роботі допізна сидить, гульбанить часто. Я його таким ніколи не бачила, адже він зовсім один залишився, сам собі не радий. Ну, звичайно, неприємно усвідомлювати, що ти сам зруйнував своє життя. Він же хоче все виправити, мамо. Зрозумів, що був неправий. І зараз він на все готовий, щоб... Донька підбирала слова. Щоб було як раніше. Це він тобі сказав? Мати нарешті подивилася Марії в очі. Чи це ви з Михайлом хочете сім'ю, як раніше? Ми всі цього хочемо, у голосі дочки блиснула надія. Тобто ви втрьох вже про все домовилися? Думаєте, мама добра, має прощати, забувати про себе заради вашого блага? Так от, мої дорогі діти, мені не потрібні ні його вибачення, ні його каяття. Жодних, як раніше, не буде. Ти ж розумієш, не можна стерти те, що сталося. Думаю, всім нам буде краще, якщо ваш батько поживе нарешті так, як мріяв. Так і передай йому, Маріє. Він одержав усе, чого йому так не вистачало – свободу та пригоди. Мамо, невже ти сама не сумуєш за колишнім життям? Адже ви добре з татом жили, дружно, не пам'ятаю навіть, щоб ви сварилися. А ми не сварилися, Маріє. Він просто зрадив мене на старості років. Мамин голос став металевим. Чи ти забула? Знайшов молоду, сам вирішив розлучитися, сам пішов і одружився з іншою. Йому не було мене шкода. Він розлучився вже, мамо, там все скінчено. Батько залишився зовсім один, хоче повернутись. І? Нехай хоче, я тут до чого? Хіба він один? У нього чудові син та дочка, онуки, а головне – гроші є, робота, житло, здоров'я. Завидний наречений. Чоловік, як він сам висловився, у розквіті сил.
Знайде ще своє щастя, а ти – не знаю. Може, і я знайду. Але поки що мені добре одній, а ти перестань, будь ласка, грати у миротворця. Хоче твій батько вибачення. Сам нехай напружується, а не перемовників підсилає, хоча краще нехай на сайт знайомств анкету виставить, там великий вибір молодих та привабливих. Щодо того, що їй добре самою, Валентина не лукавила. Андрій пішов 4 роки тому, і вона, отямившись, встигла оцінити переваги самотнього життя. Коли хочу, їм халву, коли хочу пряники. Раніше у неї такого не було, адже вона з чоловіком прожила довше, ніж без нього. У юності стала дружиною і матір'ю, і все життя без залишку роздавала себе близьким. Вчинок чоловіка, звичайно, був для неї несподіванкою, не те, щоб світ звалився, ні. Валентина знала характер чоловіка і ніколи не мала підстав для ревнощів, хоча не відкидала якихось інтрижок, легкого флірту. Андрій був привабливим чоловіком, а згодом і заможним. Багатьом подобався. За рекомендацією друга син привів до сімейної фірми 35-річну Дарину, маркетолога з великим досвідом. Чоловік спочатку її пропозиціям не дуже довіряв, але жінка ні в чому не помилялася. Продажі пішли вгору, а паралельно з'явився і інтерес боса до розуму та креативності нової співробітниці. Він і вдома про неї безупинно розповідав. За півроку почався роман. Вся фірма стежила за прекрасною мелодрамою і захоплено пліткувала про боса та його пасію. Дружина, як завжди, дізналася останньою. Найбільше Валентину образив той факт, що діти були в курсі. Син разом із батьком працював, сестрі розповів, знали та мовчали. Мама вже після розлучення знайшла сили запитати, чому? Михайло не зміг про це говорити, а Марія сказала щось на кшталт: «Мамо, ми в шоці були спочатку, потім думали, що батько необдумано це зробив, що це у нього швидкоплинне і скоро пройде, з ким не буває. Та й видно було, що вона його просто через гроші вибрала, їй крім грошей не треба нічого». Але Андрій такої банальності, звісно, не бачив. Він потай купив Дарині квартиру і якогось дня переїхав туди. Момент був критичний. Дарина чекала на дитину. Валя, коли все дізналася, одного не могла зрозуміти. Невже в 53 роки можна настільки закохатися, щоб зруйнувати своє життя?
На це чоловік відповів: знаєш, я вже забув, коли ти на мене дивилася такими захопленими і вдячними очима. У тебе онуки одні в голові дача, я себе дідом поряд з тобою відчуваю, розумієш? А з Дариною її ровесником. Працював усе життя на вас, хочу пожити в насолоду тепер. Що тут перечити? Якщо дитинство в одному місці заграло, треба чоловіка відпустити з миром. Перепрацювала людина, хай відпочине з молодою дружиною, а вона, Валентина, теж від родинних турбот відпочине. Їй і на думку не спадало жити у своє задоволення, все життя про інших думала, а вони он як їй відплатили. Після народження сина чарівна Дарина змінилася. Найгірше те, що вона почала ревнувати Андрія до його дорослих дітей, а ще просити участі та допомоги з немовлям у таких обсягах, про які він зі старшими і подумати не міг. Та й сивий вже Андрій усвідомив, що даремно так приндився і молодився. Онуки у його віці саме те. Прийшла туга за минулим життям, заграли фарбами роки щастя з жінкою, яка не діставала вічними проханнями, була чудовою господаркою та матір'ю. Навіщо, навіщо, навіщо він сказав дружині, що йому не потрібна ровесниця? Хто його про це просив? Від молодої дружини Андрій пішов через 2 роки. Валентина на той час знайшла собі ровесника.